Якби не ти, я б не вірив в любов. Коли хлопці віддають своє життя, найменше, що ми можемо зробити, співати пісні. Це якщо коротко.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і нас сьогодні в гостях чудовий український співак Максим Бородін. Вітаю вас!
Привіт.
Ви постійно долучаєтеся до різноманітних благодійних заходів. Розкажіть, власне, про цю діяльність.
А про волонтерську ти маєш на увазі? Ну, що сказати, коли хлопці віддають своє життя, найменше, що ми можемо зробити, співати пісні. Це якщо коротко. Пишатись тут нема чим, це зобов'язання кожного українця.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар?
А, за час війни він змінився кардинально. Справа в тому, що коли тільки почався широкомасштабний наступ, про щось інше, в принципі, писати неможливо було. Скажу, перші місяці, напевно, 3-4 я взагалі писати ні про що не міг. Я пробував, але постійно це виходила якась шляпа, тому я промовчав перші кілька місяців. А потім, коли став виступати для військових, коли став відчувати щиро, що відбувається, тоді пішли справжні пісні. Ну, а ти завжди відчуваєш, якщо тобі подобається, якщо собі не брешеш, то і людям, скоріш за все, зайде.
Ваша пісня, яка стала хітом «Якби не ти», вона, в принципі, побила, мабуть, всі рекорди.
Так, нещодавно на радіо мені сказали, що це екстра хіт. Тобто є хіти, а це над хітами. Ну, для мене це велике щастя, тому що багато років я писав пісні, чекаючи от пісню «Якби не ти», яка просто злетить на всі верхівки верхівок. І коли це сталося, ну, звичайно, я любив свою пісню, я її написав, вона мені дуже подобалась, але що вона настільки сподобається людям, я не очікував, і для мене це велике щастя.
А яка її історія?
Хотів сказати, що, може, романтично тут не так багато. Справа в тому, що написання пісень – це та штука, яку я роблю кожен день багато років підряд. І це, ну, моя професія, ремесло, і просто прийшла фраза «Якби не ти, я б не вірив в любов». Просто отак, знаєш, один раз я йду і в голові стрельнули ці слова. Оцей набір слів «Якби не ти, я б не вірив в любов». Завжди, коли я пишу пісні про кохання, переді мною стоїть образ моєї дружини, але сказати, що щось специфічне було, впало щось з неба, молнія, ні, такого нічого не було. Це просто щоденна робота, яка мене вивела на оце відчуття фраз, музики і так далі.
До речі, у нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можете зараз зімпровізувати свій хіт, свою візитівку прямо зараз?
Якби не ти, я б не вірив в любов.
До речі, повертаючись до сторінок війни, де ви її застали?
Я живу в Київській області, це 20 км від Києва. Я застав війну вдома з першими вибухами. У мене троє дівчат, троє дітей. Я їх всіх зібрав, за півгодини вивіз, ну, виїхали, вивіз їх у Львівську область і через 4 дні вже повернувся в Київ волонтерити. Так.
Що, на вашу думку, може пришвидшити перемогу?
Тут думок не може бути багато, тут тільки одна думка. Наша спільна робота. Всіх українців я маю на увазі.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної Україна інфо.
Так, читачам читайте побільше книжок, хороших книжок. Глядачам донатьте, читачі теж донатьте. Не забувайте, що перемога залежить від нас.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!